Мені тридцять сім років, і ось як я бачу більшість лайфхаків в Тіктоці. Шановні підписники, а знали ви, що якщо натиснути отут на ручці кнопку, нею можна писати? Користуйтесь. Але загалом відео не про це. Вже другий тиждень йдуть дощі, і сьогоднішня історія мала би підняти вам трішки настрій, адже вона весела і літня. Адже скоро прийде літо, і більшість з нас підуть на якісь водойми купатися і відпочивати. Колись у свої підліткові часи ми з хлопцями літом ходили на річку Смотрич. В Кам'янці-Подільському є річка Смотрич, не найкраща річка для купання, я вам так скажу, але варіантів в Кам'янці-Подільському більше немає. Значить, і ми ж не просто ходили купатися, ми брали з собою якісь алкогольні напої, ну, щоб, знаєте, і відпочити, і покупатись, і потусуватися. Прийшли ми на річку, значить, я пам'ятаю, як зараз, жара капітальна. Ми випили так нормально, ну нормально, так нормально, солідно, так, щоб в гамно. І один з наших друзів, його попаяло дуже сильно, і він почав бігати по березі, а там такий берег, всюди трава, і місцеві там деколи пасуть корови. Значить, почав він бігати по тому березі, шукати коров'яче гамно і кидатись в нас, щоб так весело було, сміх, прикол, прикол такий. І воно було смішно, бо ми п'яні, кидаємося гамном, боже, як весело, ха-ха. Але сміх зупинився рівно тоді, коли прийшла моя мама, бо вона мене шукала. І моя мама побачила нас в гамно в гамні. Висновок, друзі, обов'язково ставтесь відповідально до часу, який ви проводите на водоймах. Не вживайте алкоголь, не показуйте, який ви крутий. Не робіть ніякі трюки ні на п'яну, ні на тверезу, бо це може закінчитись дуже погано. Сподобалась історія? Не забудьте поставити ваш лайк, написати якийсь коментар і обов'язково підпишіться на канал, бо у мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.